Шановні колеги, вас вітає канал Майстерня. Сьогодні у нас нова іграшка. Значить, це маленький сверлильний станочок 1600 Вт. Шифр його ALDP16. Написано тут Saulen Bohrmaschine. Я не знаю, що це таке, ну, мабуть, щось хороше. От зараз, ну, тут невеличка комплектація його. От, в наявності сам агрегат. Значить, агрегат у нас постачається з мотором, на якому написано 1600 Вт. Ну, за габаритами, мабуть, що <clears throat> тільки на папері буде 1600 Вт. Побачимо. Ну, до нього в комплекті йде отака стоєчка. Значить, брався він для таких дрібних робіт, не дуже з великим навантаженням. От зараз пропоную його зібрати, потестувати і зробити висновок, чи вартує воно своїх грошей. От, друзі, написано на ньому AL-FA, ALDP16. От є тут кнопочка аварійного вимикання. Значить, кнопочки старт-стоп. Все культурно, хороша пластмаска. Значить, тут залізяка, тут теж залізяка. Труба не дуже товста, але я думаю, для таких робіт піде нормально. Тісочки в комплекті. Сама підставочка, патрончик з ключиком, бачите, під конус Морзе. І сюди він отако надівається. Більш щільно його тоді тут приставимо. Обмежувач глибини сверління. От з таким от пристроєм. Ну і захисний такий кожух. Зараз це все зберемо і побачимо, як воно буде працювати. Ну і ручка підйому. Значить, для майстерні, я думаю, якраз от, піднімає, опускає, пружиночка там. Зараз його виставимо, щоб він не хитався, будемо пробувати запускати. Зараз будемо ставити патрон. Ну, тут конус Морзе, от, якщо так подивитися, от, по-моєму, КМ3. Треба буде поміряти, я вам тоді точно напишу в коментарях. І отут от є у нас отакий отвір. Зараз спробуємо навестися сюди. От, і в цьому отворі я думав, що тут буде різьба. От, і зараз видно, да? І туди прикручується додатково Кріплення патрона для того, щоб він вниз не падав. Ну, схоже, що там різьби немає. От це вже можна буде взяти мечик, взяти, я не знаю, яку там можна ліву різьбу нарізати. От, і для того, щоб додатково кріпився патрон, щоб він просто вниз не спадав. Ну, зараз просто поставимо патрон сюди і через проставочку легенько його туди постановимо на своє місце. Зараз зловимо фокус. От. І тоді спробуємо його вже вертикально поставити і будемо працювати. Значить, патрон, що тут у нас написано на ньому? От 3,16 мм 5,8. 5 дроб 8. Добре. Окей. А, ні, вибачаюсь, B16. B16. Добре, окей, давайте пробуємо. Патрончик на своєму місці. От кияночка, проставка дерев'яна, киянка резинова, для того, щоб ніжно було передано от сюди через проставку дерев'яну. От, і зараз спробуємо це все виставити і будемо робити пробний запуск. Так, ну що, знімаємо верхню кришку. Зараз побачимо, як там стоїть ремінь. Накрутили сюди болтиків. От. Болтики всі під шестигранник. От, зараз відкрутимо, побачимо, що там. Щось туго йде. Мабуть, десь там або прифарбовано, або щось незрозуміло. Відкрутився. Окей. Ну і другий аналогічно. Так, другий не треба відкручувати, він тут один і кришечка на завісиках. Ну і окей, добре. Значить, що тут ми маємо? Шків раз, два, три, чотири, п'ять. І відповідно 5 тут вони стоять. Один доверху, один донизу маленькими. От, і ремінчик. Значить, що тут написано? К26. От він щось дуже такий манюнький. От ширина 8, наверное. От, а може десь так. От. Ну і профіль от такий от. Бачите зараз, так? От, зараз його перекинемо тоді на самі маленькі оберти.
От. І будемо далі бачити, як він запускається. Так, значить, ну от пустив я тут оцей вінтик. Тепер мотор можна сюди ближче підтягнути. От бачите, він тут хитається. Тепер ремінь прослаблено. І пальчиком беремо. От, отако на низ прокручуємо. Тут у нас стало на саму нижню. І тут теж саму нижню. Тут на моторі сама маленька. Тобто мотор робить декілька оборотів, а сам шпіндель станка буде робити у нас менше оборотів, ніж мотор. Тобто у нас відповідно тоді стає, що самі мінімальні обороти зараз виставлені. Ну і зараз підтягнемо тоді оцей гвинтик, виставимо натяг ремня і можна буде пускати. Ремінь натягнуто, ну, я його сильно так не пережимав, значить, натяжка ремня. Тут от оцей винтик, крутимо його туди, гаєчкою піджимаємо, законтрили, воно вперлось сюди в основу мотора. Ну, тут можна там ще експериментувати, далі щось там покращувати. Для таких навантажень, як планується, я думаю, там не буде ніяких проблем. От, в нижньому положенні ремінь. Власне, по цій частині все. Я думаю, тут буде нормально. Тут ще якась пластикова така деталька а-ля натяжитель. От, ну, хай працює, я думаю, що буде все окей. Склеротичка отут на цій частині, значить, написано, скільки обертів. Там, значить, діаметр заготовки 3 або 4, 3 по металу, 4 по дереву, 2500. Ну і саме мінімальне це 500 обертів, більше восьмерки по металу і більше десятки по дереву. Ну, окей, етикетка як етикетка, хай буде. Друзі, значить, оця вся конструкція, вона отут от крутиться на трубі. І тут є ось фіксаційний гвинтик. Ну, звичайно, під шестигранник. От зараз ми оці два затягнемо, і тоді він вже стане щільно на оцю трубу. І далі будемо бачити, що по ньому можна буде зробити. Так, друзі, тепер наступний важливий момент. Ну, от у цих системах дуже жаліються на те, що при випущеній цій, значить, сверлільному патроні донизу йде шат цієї конструкції, тому що сама піноль, вона шатається в пристрої. Ну, не знаю, може, у когось і шатається. У мене конкретно зараз нічого не шатається. Тобто не можна жалітися, що там щось розрізають, тоді стягують тут. Поки що це не наш випадок. Може, у майбутньому, якщо воно там багато буде працювати, то треба буде така доработка. Але наразі, ну, поки що я цього не побачив навіть на витягнутий донизу повністю опущеному патроні. Поки що я люфта не наблюдаю, а в роботі, ну, буде видно далі. По столику зажимається він тут таким ключиком быстрозажим. От. Можна буде підсилити, ну, не знаю, підсилювати, не підсилювати, значить, крутиться. Отак от виставляємо. І тут ще з-під низу також закручуєте, і можна саму платформу виставляти під наклон, під градус. Тобто отак от в цій площині, для того, щоб сверлячити під кутом. От, тобто, ну, така хлівкенька, до речі, штука, но, в принципі, тут і не планується щось таке сверлити. Ну, як варіант, от сюди підставляєте під низ, якщо вам щось таке треба причавити. Підставляємо сюди підставочку, от, і тоді воно не буде згинатися. От, так що, окей, буде працювати. Ну що, ключик в комплекті, взяв перше ліпше свердлик. Десь тут п'ятерка. От зараз попробуємо по дерев'яшці і попробуємо по металу. І буде видно, що воно є. Ключик нормальний, гарно зроблений. От, без зазубринок, гарно обточений. Головне його не загубити, ну, йому треба десь місце знайти, отак, щоб десь у нього була штатна дірочка, і от класти його там в одне й те ж саме місце, він тоді не загубиться. Або на цепку і тоді десь прикріпити, щоб не загубити. Окей, будемо сверлячити. Так, ну що, хохма була, не обійшлось без приключень. Значить, включив, розеточка з заземленням. От, ну, тут ще стадія ремонту, але я вам рекомендую такі розетки в майстерні заземляти. <clears throat> Значить, що відбулося? Ну, вмикаю, пробуємо, натискаємо на зелену кнопку, нічого не відбувається.
Пробуємо вимкнути, знов натискаємо на зелену кнопку, знов нічого не відбувається. Да що ж таке? Виявляється, що є ще одна кнопка. Значить, ця кнопка аварійного вимкнення, вона отак була нажата. Звичайно ж, ми вже попробували, як вона нажимається, поки його збирали усі разом. От, ну, а щоб знов станок у нас, бачите, зараз не вмикається. От я тисну зелену кнопочку, нічого не відбувається. Да? Тобто тут ми знов натисли червону. От відкручуємо тут отако по напрямку стрілочок. Кнопочка відщолкнулась. От, ну і тоді, бачите, от пішло. Все нормально. Зараз давайте щось засверлимо. То треба приловчитись, як же тут буде ця заготовка працювати, да? Щоб вам було видно. Єсть перша стружка. От, тобто все нормально. Сверлиться дуже легенько. От, зараз знову спробуємо. Ну, бачите, тут все штатно нормально відбувається. От, кнопочка аварійки також працює, перевірили. От. Значить, так, ну що, будемо пробувати тоді залізну якусь детальку. Поставимо тісочки, щоб можна було знімати і сверлити. Ну що, друзі, пробуємо. Зараз я зажав металеву детальку. От, квадратна труба, товщина 1,5, от, 10 на 10 у ній перетин. От, зажато просто звичайне китайське сверло. От, і зараз пробуємо на 500 обертів свердлити. Не накернено, навмисно, щоб подивитися, як воно тримається. Ну і давайте тоді зараз я приловчуся так, щоб одною рукою тримаємо телефон і пробуємо потихеньку. Давайте тоді. Ну, от уже видно, що берет. Вот. Значит, тут вот потрошку. Пошла стружка рівномірно.
Я сильно не давлю, ну, власне, просвердлило. От, так що немає ніяких там бієній, щось там від'єднується, не працює, тобто, ну, поки що нормально. А тепер увага, саме цікаве. От по вартості цього апарата, от, ну, зрозуміло, що він не є сама досконалість, але немає ніде задирок, немає ніде ржавчини, все масличком змазано, вся електрика працює, ремінь нормально, нічого не шатається, піноль не шатається. І вартість цього апарату, ну, як звичайна хороша дрель. Тобто, коли вам треба дрель, ви купляєте дрель, коли вам треба невеличкий станочок, там не на цілий день працювати, а вам треба для побутової майстерні, тобто ви робите якісь проекти. От, патрончик тут 16, ну, я не впевнений, що він буде сверлить там якусь кальону детальку 16 сверлом. Це треба, ну, мати час і натхнення і охолоджуючу рідину. Ну, в принципі, так от для побутових якихось речей, там, зварити якийсь пристрій, там, щось полагодити і так далі. Ну, бачите, дуже цікавий апарат за цікавою ціною. Так що, в принципі, не розраховуйте, що їм там можна виконувати якісь там в промислових масштабах задачі, але, в принципі, отак от для дома, для сім'ї, мабуть, саме воно. І бюджетно, надійно, мотор можна замінити в будь-якому випадку. От. Поки що я не бачу якихось там доработок, які треба зробити по цьому апарату. От. Перше враження, воно якби саме таке важливе, а враження воно позитивне. Ну, на цій оптимістичній ноті хочу побажати вам доброго здоров'я, наснаги, успіхів у ваших проєктів. До наступних зустрічей на каналі Майстерня. Тисніть, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал. Всім доброго здоров'я, до побачення.